Не мала баба клопоту, купила порося. То я і мої плани на 2026 рік. Було би, як всі нормальні люди, взяла би книжечку собі, яку сподобала, і почитала, не занесла себе в нечитун. Так ні, мені треба плани. Ну що, треба плани, то давайте знімати відос. Всім привіт, я Роксоляна, ви на каналі Книжковий Хаос, і, як ви розумієте, сьогодні ми будемо говорити про мої грандіозні наполеонівські плани на 2026 рік. І щоб трохи схитрити перед собою і, можливо, перед вами, то я собі вирішила їх переназвати і сказати, що це не плани, а книжкові виклики. І от чому? В мене є декілька категорій, в яких я хочу почитати, і декілька категорій, які вам вже давним-давно знайомі, рік як, а ще декілька категорій, які будуть для мене нововведеннями. А ще я забула про одну дуже важливу річ. Саме сьогодні, ну, у вас завтра, а в мене не так, в мене завтра, а у вас сьогодні, 31 січня 2025 року, я виклала своє перше відео. Тому зараз якраз і річниця, ювілей, мій перший маленький ювілей на цьому каналі. Я дуже вам дякую, і саме з цієї категорії я хочу почати свій перший книжковий виклик, адже тут на каналі зібралися прекрасні люди. Тобто ви, прекрасна моя аудиторія, яка мені в коментарях завжди бажає дуже багато класних книг. І тому я хочу вас попросити запропонувати мені 12 книжок, які я буду читати протягом року. Від однієї людини я візьму одну книгу, ви можете писати туди що завгодно. Це буде такий книжковий виклик 12 книг від незнайомців. Наступним викликом для себе я зробила 12 українських сучасних книг. Саме які з них я буду читати, я не буду показувати в цьому відео, бо, як ви знаєте, я людина настрою, і мені треба, щоб здійснити план, мені треба хоча б частинку такого авантюри лишити для себе, щоб я могла хоча б вибрати, яка це буде книга, тому що я їх зараз тут всі озвучу, які в мене там умовно стоять на поличках, і мені перехочеться їх читати, а я все ж таки хочу з ними ознайомитися. Тому оголошую, що це буде 12 сучасних українських книг на 26 рік, з якими я обов'язково маю познайомитися і вам про це розказати. Але які це книги, я вже буду дивитися по ходу діла. Я виключаю з української сучасної літератури детективи і фентезі, тому що фентезі і так в мене буде багато. А детективів я, в принципі, не дуже то люблю. Фреєчка, перестань тертися об мій штатив. Кш-кш. Ходи сюди. Ходи, ходи, тебе дуже люблять на каналі, ходи.
Ходи, попрацюєш, відпрацюєш свій корм. Не дивися на мене з люкою. Ходи сюди. Дивіться, яка котітка. Правда? Відпрацьовуй корм. Ох, ох, ох. Тебе тут тільки дубку видно. Ну ладно. Наступним моїм викликом для себе буде 4 класичні твори, українські або закордонні. З класикою в мене взагалі не складається ніяка історія. І її читати треба, бо класики дуже багато всякої різної, з якої, в принципі, на якій базуються і основуються вже тепер сучасні твори, і хочеться зчитувати оцю інтертекстуальність, і мені хочеться бути трохи більш освіченою людиною. І тому я вирішила поставити собі хоча б 4 книжки, які я прочитаю за 2026 рік. Також не буду дуже сильно затримуватися і якось узагальнювати, які саме це книжки будуть, тому що я розумію, що з класикою і так не складаються стосунки, а якщо ще і відмітити, які саме це будуть книжки, то стає ще важче. Наступним викликом для себе я собі поставила закінчити нарешті розпочатий цикл, а саме 3 цикли. І тут в мене позаду мене ви бачите горки книг, гірки книг. І це, наприклад, я їх собі посуну ближче, бо зараз вони мене заб'ють, або мене, або кицьку. Я, звичайно, що циклів я начитала набагато більше, але це ті, що в мене є вже в наявності, вони фізично у мене присутні на полицях книги, або вони повністю видані і вже є українською мовою, бо якусь частину я просто не можу прочитати повністю, бо її нема українською. Так, почнемо з найшвидшого, що би я могла прочитати, це «Двір Тшіт». Я маю її тільки одну, решту мені треба буде докупити, але я буду вирішувати вже після того, як прочитаю цю другу книгу, тому що перша мені не сподобалася, якщо друга буде така ж, то я просто закину цей цикл і не буду знайомитися далі. А з другим циклом ви вже знайомі, бо я його вже показувала минулого року. Це «Володар перснів». Я його все ж не прочитала, але його прочитати мені потрібно, тому що це база, ґрунт і основа фентезі. І для того, щоб розуміти, а можливо, сучасні автори все ж таки щось трохи підтирили, і вони там, наприклад, списують у Толкіна, мені треба прочитати самого Толкіна. Тому буду читати його.
Так, далі трохи неприємне, тому що це Патрік Ротфус і його «Страх мудреця», друга частина трилогії. Чого неприємне? Тому що не те, що її третьої частини, не те, що нема української, вона ще не написана, і Ротфус щось десятий рік як нам обіцяє, що він видасть третю частину, але все не видає. Чого беру її, запитайте мене? Тому що першу частину я прочитала 2 роки тому, і я розумію, що я почала підзабувати саму історію, тому щоб не забути її повністю і не почати читати наново, так як книжок і так є багато, я хочу ознайомитися з другою частиною, і може Ротфус розродиться і нарешті напише третю частину, а я вже буду мати прочитану другу. А може. Ну, як ні, то ні, ну, то що зробиш. І в мене тут є «Джерело Вознесіння», друга частина з Імли народжених. Небо нам обіцяло, що воно видасть третю частину у 2026 році, і я вирішила, що я візьму її до прочитання, щоб другу і третю частину, щоб нарешті можна було перейти до Хронік Буресвітла. Бо бажано читати спочатку Земленароджених, а потім Хроніки Буресвітла. Тому тримаю її, але в теорії буде ще й третя частина цього року, тому хочу прочитати їх дві. Так, і наступними в мене тут будуть... Це також фентезі-цикли. Нагадаю вам, що я з цих всіх показаних книжок мінімально собі ставлю прочитати 3 цикли. Ну, а максимально всі, звичайно, що закінчити, але... Ой, пардон. Але я не знаю, як піде. Так, тут саме вище в мене є 3 позациклові романи з Всесвіту Першого закону від Джо Аберкромбі. Хочу прочитати всі їх 3, тому що, по-перше, є вже наступна трилогія, щось там ненависті. Коротше, це наступна трилогія від Джо Аберкромбі, і вона розповідає нам 15 або 20 років після першого закону, а тут позациклові романи. І щоб не забути деталі Всесвіту і все, що відбувалося в першому законі, я хочу її прочитати цього року, щоб мати і скласти повне уявлення з всякими різними маленькими відсилками і так далі. Це, в принципі, найлегша книга з того всього, що я маю, тому що це закінчення дилогії «Обіцянка дракона». Перша книга була «Шість журавлів».
Легенька, швиденька історія, яка така діснеївська казочка в японському сеттингу, яка нам розказує про принцесу, яка має зняти прокляття зі своїх братів в першій частині, вона його знімає, і в другій... А зараз я вам не проспойлерю. Коротше, в першій частині наша принцеса стикається з купою всяких різних важких перепон, і вона з ними справляється. І от друга частина цієї дилогії. Думаю, що от з нею проблем взагалі не буде. Так, тут далі в мене є наступні дві частини від Павла Дерев'янка з літопису Сірого ордену. Тенета війни і пісня Дібров, те, що вже давним-давно чекає мене, тобто місяць як чекає мене на поличках. І також я би з нею познайомилася, щоб закрити цей цикл і розуміти, про що всі говорять, чого третя книга аж така страшна, емоційно виснажлива і чого це взагалі. І найважчий Big Boss. Я собі його тут от такого підготувала. Це є Чайна М'євіль. І друга та третя книга з циклу Нью Кробюзона, Нью Кробюзонської серії «Шрам» і «Залізна рада». Першу частину «Вокзал на вулицю Відчаю» я читала давним-давним-давно. Можливо, якщо в мене буде велике-велике бажання, я і його перечитаю, але поки що хочу ознайомитися з цими двома частинами, тому що їх я не читала, і дуже хочеться продовжити знайомство з Чайною М'євілем і тим більше популяризувати його, тому що він дуже крутий фентезист, щоб нарешті Богдан почав видавати наступні його твори. От, нагадаю, з тих всіх показаних книжок я хочу закрити мінімально 3 цикли, максимально скільки вийде. Знаючи свою максимальну нелюбов до нонфікшену, я хочу прочитати хоча б 6 книг на цей рік, 2026, тому що я вам підзнімлю, яка в мене гора непрочитаного нонфікшену. Вона на мене тисне, вона мені дуже сильно не подобається, тому що ця гора не зменшується. Якісь всі інші фентезі, сучасна література, вони все ж таки трохи тануть. А от ця гора, вона величезна стоїть, і скоро вона буде як наша Говерла. Тому хочу трохи її зменшити. От такими будуть мої книжкові виклики на 2026 рік. Я надіюся, що я прочитаю 50 книг за цей рік. Минулого року мені так і не вийшло добити цю цифру. Цього року, можливо, вийде. Звичайно, що читаєш не для цифр, але просто для перфекціоніста це така хороша ачівка, що ти прочитав аж 50 книг за рік. Вау!
Не знаю, чи вийде. Вийде добре, не вийде. Скільки вийде. От. І найголовнішим моїм викликом буде читати в моменті. Читати те, що я хочу саме зараз, те, що мене не змушує читати якісь мої оці всі плани і так далі, а те, що я дійсно хочу почитати, і це буде означати, що я не війду нарешті в нечитун. Але, ну, це чисто теоретично, тому буду старатися цього дотримуватися, але вже як вийде. Чекатиму ваших коментарів з порадами книг на перший книжковий виклик 12 книг від незнайомців. А також розкажіть, які книжки плануєте читати ви, чи складаєте книжкові плани, чи не складаєте, та й по всьому, і читаєте, як є. Підкажіть, як воно у вас працює. Все, до наступного відео!